І всім привіт, ви на каналі Грибочок, і я вам покажу зараз е, огляд на мій світ в- у World Box. Бачите, вигляд світу такий. Тут е, такі королівства гарні, багато вже королівств, це достатній рівень вже. Тут е, проблемка одна, можливо. Терміново її треба гасити. Бо зараз повний капець буде. Я не знаю, чого вона не гачиться, ця проблема. Отут теж треба ліпше погасити. Так. Може, треба масштабно так зробити, не знаю. У мене щось там не так з управлінням трохи сталося, нічого. Зараз почну огляд. По-перше, я зараз вам покажу найбагатше село. Але перед тим покажу, на якому ми році, тридцять восьмий рік зараз. Треба так розвивати їх, давати регулярно їм руди, особливо звичайну руду. Це саме найбільше поселення. Саме найбільше поселення. М, Тут десь двісті сімнадцять людей живе поки що. Тут озеро таке. А отут е, найліпше поселення. Тут сто десять людей живе. Тут е, така пшениця, я чи хто така штука, млиниця називається. Тут церквочка, така з заліза побудована, металів. Тут теж таке поселище. Нам треба дощ погасити це. Похоже, не треба, бо це костер. Я помилився. Тут теж таке селище, тут, е, м, тут селище Віка, таке дрібосеньке ще селище. Тут приплив такий. Тут також церква, бо ті поселення, які мають церкву, вони найліпші в світі, якщо ви не знали. От тут теж е, такі, як тут, це найслабше село поки що, бо тут недостатньо дерев.
Отут лава, такий вулкан. Тут теж е, трохи роз- розвиток мали- маленький є. Тут пекло, тут нічого нема. Що ж, розберемо всі поселення: Поурк, Евен... Евурік, Оуріна, Корпов, Ерокуйо, Ірік, Тера, Ві... Віевебе якось називається це поселення, Укопхон, Вінсін, Мушинськін, Умудран, Пешол, Віка і все ніби з поселеннями. Треба терміново лити дещо, бо зараз там капець буде повний. Треба регулярно дивитися. Що ж, я зробив базовий огляд, тут такий місточок знаходиться. Я можу в наступному відео я вам покажу туторіал, як е, розвиватися в цій грі worldbox. Добре? Добре. До побачення. Всім па-па, підписуйтеся на канал і ставте лайки.